Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове ось таке круте надходження. Тільки що нова поставка прийшла до нас, Audi A шість дві тисячі чотирнадцятого року випуску, двохлітровий бензинчик, само собою кватрова, повний привід. У нас комплектація Premium Plus, автомобіль без жодних зауважень, як в технічному, так і візуальному стані. У нас комплектація, кожен дверцят у нас, по-перше, це на безключовому доступі. Ось такі світло коричневий салончик у нас, просто подивіться. Чорний дах, стеля, люк, ну, заглядіння. Задній підігрів маємо. Так, а, і, само собою, преміальна акустика Bose. Так, по передньому плану, знову ж таки, безключовий доступ, повний склопакет, преміальна акустика, пам'ять сидінь, маємо датчик сліпих зон, електрорегулювання передніх сидінь, ось таке шкіряне мультикермо у нас з підігрівом, автосвітло, автодощ, це само собою, сто двадцять три тисячі рідного пробігу. Виїзний моніторчик, клімат-контроль, підігріви, само собою, коробочка автоматична, маємо люк, чорна стеля, як я вже і казав. Преміум плюс, чотирнадцятий рік, Audi A шість, двохлітрова, кватрова, те, що тобі потрібно цим літом. сто двадцять три тисячі рідного пробігу. Тому приїжджайте, звертайтесь, Михайла Гришка чотири А, компанія AUTOFOCUS.